На моменті початку своєї практики я пішла в твій проєкт. Це так і відчувалося, що є внутрішнє це бажання, імпульс, але я наче в цьому місці, знаєш, затамовувала подих, що я не могла видихнути, бо я не знала, ну як, що, куди. Не очікувала, що він буде аж так настільки складний, і тому мені дуже важлива була оця структура, інструменти, техніки, які мені оптимізували роботу, час. Прям це було важливо на старті не розсипатися. Мені він був корисний там на початку якогось проєкта свого, починаючи від, наприклад, блогу, як коли я прийшла, бо я не знала, там, як цей блог створювати, це був мій проєкт. Але, наприклад, я розумію, що якби я захотіла робити якийсь свій курс, в якому я там не маю досвіду організаційного, то я точно раджу йти, якщо ви хочете щось зробити, де ви будете брати за це гроші. <laughs> Здобула таку опору на себе, що якщо щось станеться, я й до тебе можу також прийти на консультацію, ми розрулимо. Що от наче, знаєш, я готова і я знаю, що робити, якщо щось станеться. І мені морально від цього дуже легко, бо коли ми знаємо, що робити, ну це справді якось оця велика така доля страху, вона проходить. <laughs> Йдіть до Саші.